Так, імбово працював. А це ж і оці здібності, які є в героя. І от, будь ласка, отак от ситуативно ти просто кидаєш Ion Shell, немає Ion Shell, бо якусь чепуху забрав собі <laughs> з лісу Чен.
Так.
Імба.
І таких ситуацій дуже багато. Підлаштовуватись можна просто нескінченну кількість разів. І напад на Snapfire. Ще дві тички. Виживає! Виживає Снепочка. Хоча ні, Plasma Field дістався до неї. Там ще Міра пішов з Моне воювати. І два стік.
У ботлі у Торонто Токіо і одна нібито лежить. Мені показують, як таке взагалі можна.
Так, і одна нібито лежить. А ось фраг організували. Тут йде атака в напрямку Колапса, але він, ну, такий, він швидкий. Проте ми бачимо, Манкі Кінг також. Таборами, ну, дуже просто. Я б сказав, значно простіше, ніж там за Radiant, коли ти граєш. Так, ще одна атака, а ось це вже буде дуже неприємно.
Ну, знову колапса можуть вбити.
Тому що все, Static Link був розірваний, зараз розірвуть і Колапса.
А, думаєш?
Ну, зараз Моне повинен вчитися.
Що? Там 10 стіків ще. Там просто 10 стіків, колапс пре вперед. Plasma Field буде за секунду, він Бобоку має забирати, він забирає Бобоку. А, нормальний такий герой. Ну, 11 хвилини. І можна ще раз лісом пройтись, бо якраз от 11 хвилина завершується, і нові крипи з'явилися. Ну, Рубіка мають забрати. Це навіть не коштує тих крипів, яких тільки що забрав Яторо.
Так.
Насправді Торонто ще відповідає фрагом по Бобоці.
Слухай, ну ось печиво було, але знову ж таки повертаємось до питання: а що далі? Ну ось ви глобально трохи побили цього Void Spirit, роздраконили його. А на що розрахунок остаточно? Ну, щось по типу того, так.
Наприклад, віддання чи Морф качає ліс. Ну, є таке. Дійсно. Деяка схожість. Бобока його не відпускають. Торонто Токіо нападає. Мають забрати тіні. Колапс отримав ще й вбивство за це. Ну, соло, це соло для колапса.
Там Рубік Ion Shell вкрав, якщо я не помиляюсь, так?
Безумовно, цей фраг. Так, на крипах висить, здається, що це він, Моне, готовий спіймати Торонто Токіо. Dream Coil поставили, Чен кастує ультимативну. Застрибує сюди колапс, вже чіпляє Моне.
Але
Можна далі. Снепфайр дуже боляче. І Моне навіть не може у своїй арені стояти. Моне має вбивати. Снепфайр, звісно, також дистанційно.
туди не ходи, сюди ходи.
Так, дистанційно шмаляють. Спіймали Снепфайр.
Опа! А це все через ward було. Слухай, ну зараз непогано, проте там Black King Bar же є. Чен м'яко встиг протиснути, але ультимативної не було. Чи буде викуп від Чена? Ну, хоча зараз життю Колапса нічого не загрожує, можливо, зараз буде викуп під ультимативну Чена.
А він... Ага.
Ні, жодних викупів. Просто Spirit втратили всіх.
Нічого ми не чули.
Скан. Radiant використали скан і в смоці йдуть, але ж все-таки low ground, high ground.
Так.
Стрибок, немає Аегісу, знають про це, мабуть, це ми чули. Аегіс просто зник у Ятора. На Бобоку Ятора перемикається. Тут БКБ. Не очікували, мабуть, БКБ побачити. У Ятора колапс від БКБ, це треба чекати було. Моне розвалився, бо Ятро додав туди шкоди через кріпів, через псіблейди, допоміг колапсові. Double kill від Разора.
Ось вони одразу змінюють позиції, встановлюють варди, бачать тут пастки і бачать Рубіка. Рубіка вишбурнули. Але Торонто Токіо непогано, начебто, контрініціює. Ну, Бобоку зачепили. Також бабуля на місці, Бульк.
Це якийсь прикол просто від Aster.
А, і Пак.
Ти пригадай минулий скан. Вони такі: ой, там хтось стоїть. Мабуть, що вороги. Відсотків від усіх коштів йдуть на допомогу Збройним силам України. Рошпіт, Пак, не стрибай туди. Не треба. Торонто Токіо стрибнув, Сайленс просто по трьох героях. Тіні мають забрати, Тіні майже без хітпойнтів. Його Міра наразі чіпляє Моне. Ну і просто знищили Моне, колапс підчепив.
Ні-ні-ні-ні, хлопці. Просто, просто пишіть GG. Ось і все. Та ще й до Пака дістались. Він сховався і <laughs> тільки на розряд блискавки бзиньк і все.
Ой. Трохи луснув. Все, чи Бобока, щоб не стрибав.
15 секунд.
А чому так не роблять? А, це контрміри такі, на Темплар Асасі нападають. Виштовхнули її, є БКБ. Після Аегісу є БКБ, у Колапса є БКБ, і Рефрешер також натискає, і Моне просто кастує TP out на базу, і ми розуміємо, що, скоріш за все, це буде коштувати останньої сторони і мегакрипів.
Так. Ну, вони здатні продемонструвати якісну бійку Aster. Їх драфт цього не дозволяє. Ось і все.
Як тобі стратка взагалі на базі БКБ TP out? На своїй базі, не на ворожій, на своїй.
Ну, це стратка на GG, напевно.
Угу.
Ось нам і продемонстрували. Так.
Два плюси, якщо ви фанатіли ще до того, як цей колектив був на хайпі.
<laughs>
А на хайпі він став, коли от згадали на україномовній трансляції про нього.
Ну, саме так.
Колапс, біднесенький колапс, як же там контролить Моне, слухай, ну ця ілюзія, цей body block, ось тобі початок.
Ой. Ця на другій мапі та 1.96 на Team Aster. Побачили, що тіні відсутні, і одразу почали бити XXS.
Так, і Разор його врятував Міра, але ненадовго, є сітка, ну і вже колапса не відпустять. Знову гине, це вдруге за 5 хвилин. Так, друзі,
Колапса знайдуть, колапса знаходять, колапса, скоріш за все, вб'ють. Так, є сіточка, є Avalanche, є вбивство. І немає телепорту. Так, через 18 секунд з'явиться знову мага, а Піти доведеться пішки. Ой, ще й Мірослава можуть побити.
Ще одне вбивство?
Ну, в того телепорт хоча б є. У випадку смерті можна швидко кудись повернутись.
Немає у Бобоки скілів, тому ані жбурнув Міру, ані підчепив його. Ну, Орі йде сюди. Ой, лишають, здається, фраг для Орі. Ну так хукай, друже. Ні, з Мірою так не працює.
Опа! Красиво, красиво. Ну там вард до цього знаходився. Так, ми бачимо, Фенікс вимушений витратити.
Всі
Так.
оці ситуації, вони повторюються. І зразу в раз.
Так, напад на Пака. Пака з'їдають. Чи буде підсейв? Так, є. Міра рятує свого мідера. Торонто Токіо відходить. Та, можливо, прямо за ідеальними таймінгами захотять, забажають забирати цю руну. Можливо, навіть Пак проатакує. Так, Пак атакує, але Орі закорковує руну достатку собі. І тепер вже немає чого робити. Хоча є Dream Coil, Торонто Токіо розманцев, ще є один заряд ботлу. А чи буде хтось сюди ще на підході? Є Reflection. І Орі лише кілька ударів. Цього вистачить.
І Торонто Токіо відповів раунд, до речі, це просто
Ловити Пака дуже складно. Там є окрема технологія того, як потрібно ловити цього Пака. Так, потім розповім про це все. Док Міра рятував, але Пак ще раз ховається у Phase Shift. І що, можливо, повернеться? Ні, там ми бачимо з Бобокою в епізоді допомагає Пудж. Ну, а тут же колапс на місці, так. Тому Фенікса втратять.
0-4-0.
Тобто, різні речі бувають. Підходять кентаври, одне приголомшення. Можливо, інше ще буде. Так, ні, Чин відходить.
Чин.
Чин відходить тоді виходить. Це одно є час.
Ну, це не герой, що тут казати. <laughs> Що це? Ну, Пудж, ну, не герой. Так, а що там в Пака? В Пака я бачу трохи ХП втратилося. На Разор нападає Орі. Колапса вбивають. Знову таки Blink. Blink придбав Торонто Токіо. Ну, бачите, трохи ХП не вистачає герої.
Там, можливо, десь розмінявся. Це наявність аганіму, наприклад. Але так як терорблейди зазвичай... Ой-ой-ой, Ятро знайшли. Ну, це його фірмова точка. Його тут знайшли, його вбивають. З цього моменту зазвичай починається, ну, що в напрямку Spirit. Може побачить зараз Рейзора. Рейзора мали побачити. Бачить Міпошку 100%. Не вийшло його зажбурнути, але просто стрибнув сам Паджеро та вбив його. Пачинський ховається. А-а-а! Клята нага.
Є таке. І тут будуть комбінувати, мабуть, що. Silence.
Ну, Сайленс непоганий був.
Так, відходить Печинський, стрибає, але тіні за ним! Як прочитано! Так, звісно. І гілочка туди полетіла. Правильно вирішив.
Ну, треба якось повертатися до гри.
Угу. Ну, тому що
Ой, Орі, стрибок на Shadow Demon. Чи є чим рятувати СД? СД ні, все-таки загинув. Але Разор у розмін вбивають Пуджа у розмін. Під Dream Coil, Моне натиснув свою, ну, можливо, ультимативна від Фенікса. Зараз буде комбінація, якої ми не бачили мільйон років. Яйцо Фенікса стоїть, його ламають, мінус Супернова.
не розрахували. Проте з Яторо все ще женуться. Він змінює ХП з колапсом, розвертається та знищує XXS-а!
Щось там на суп взяти.
Ось цьому. І при цьому вона настільки суттєва, що якщо йому дати хоча б там 2 секунди, він знищить взагалі все. Побачили Пуджа. Є Лотус. Торонто Токіо стрибає вперед. Ми бачимо Моне, дуже битого, стає Супернова. І від неї можна просто втікти. Саме так Team Spirit і роблять. Так, Супернова спрацювала на місці Яторо. В нього з'явилась форма! І всі просто, просто тікають. Є сон. Тікайте!
Так.
Тікайте!
Просто біжіть, летіть. Ні, Падж, кого ти хукаєш?
А чому? Чого ти?
Іди звідси.
Що?
Він хукає.
Вийди звідси.
Прикинь, він тебе б хукнув. Він просто, знаєш, пук-пук-пук по обличчях.
Так це Рошан. Це Рошан. Це free Рошан для Team Spirit.
Це другий, так? Це заможний Рош.
Так. Це з шардом вже Рошан.
Ілюзії Наги та ламають вам Т3. І майже доламали Т3. Нага отримала Silence. Підчепили Shadow Demon, мають його забирати, немає кому рятувати тепер героїв. Чен, ну мені здається, що хілу просто недостатньо. XXS за Яторо.
Закінчилася гіда.
Окей, ультимативну кастує XXS, далі за Яторо. Яторо кастує вже свою, у лапках ультимативну.
Так.
Вбиває XXS.
І чи зачеплять когось? Пак вже йде. Дрімкойла в нього немає, але він може просто привернути до себе значну увагу. Так, підходить Терорблейд, стає Супернова, але всі розбігаються. Ні, не всі.
Там сон під супернову.
Там Терорблейд поряд. Знову якось Aster набокопорили. Вони повинні просто тікати. Всі найпотужніші.
Zero penalty, але одна метаморфоза. А тут, будь ласка, дві тобі.
Ну так, дві ж, там ж теж метаморфоза.
Ну, тут ця, ти маєш на увазі.
Так, ну, на бійку її вистачає.
Так, Моне, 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 Моне. Натиснув БКБ колапс. Одразу сон, щоб вбивати колапса. Під сон можна спробувати.
Так просто можна втікати звідси. Ну, тому що Супернова, навіщо ризикувати? Так, вона спрацьовує, можливо, колапс свідомо підставили сюди. Ну,
Яторо пішов, а де ХП? А де в Яторо ХП? ХП просто Втрачає.
Так, є Sunder, Терорблейд знову живий. А ось де три герої Aster? Хтось мені, ну, повідомить взагалі таку інформацію.
Це так. Там настільки не видно ХП, що їх просто немає. Тебе доки втрачав ХП, просто трьох втратили.
Ой, боляче, боляче. Ну, blink є, тому.
Це й не проблема.
Але це систематично.
Я думаю, що для Яторо немає саме про. А ось він стоїть, Яторо, у нього є Аїс, чи вб'ють його вперше. Яторо дуже ж багато шкоди по ньому вносять. Яторо перше життя вже віддає, зараз буде підніматися. І стоїть Супернова у нього на голові. Я нагадую, що 2600 йому не вистачає до байбеку. Грає проти Наги. Яторо все-таки б'ють, штовхають його вперед. Бобока кидає Яторо. Яторо під Сатаніком починає битися. Від'їдається Яторо. Вбиває Деспрофіт, живий.
Боже, який валідол!
О, живий.
Я не знаю, навіщо ви зі мною це робите?
Кожного п'ятого разу.
Просто садюги!
А навіщо? А щоб от зараз? А щоб от...
Я ось, ну.
Він такий, бачиш навіщо це? Бачиш, як це працює, як це мало працювати завжди?
Я просто ледь не вмер замість нього, ти це розумієш?
Ну він мав же загинути знову. Ну це такий дефолт був би, якби він зараз от від'їхав, вони ж просто пішли б Т4 з LGD Spirit. Фінал верхній. На мейджорі.
А, в цьому плані. Слухай, да вони ледве не програли тільки щойно, що ти кажеш?
А що там такого? Яторо ні. Та ніколи Яторо не гинув без байбека.
Який LGD Spirit? Вони щас.
Такого навіть не могло статися.
Я такого навіть уявити не міг.
Забираю тіні, Нага, сон. Але під сон нічого, просто дали сітку колапсові.
Так, просто постояли. Там просто колапс заходить один.
З рефрешером та аганімом пішов.
О, він все включив. Просто ввімкнув всі свої клавіші і супернову зруйнують. Це знову така більш захисна була супернова. Так. Це GG. Друзі.
Ну майже, майже тоді вбили двічі Терорблейда.
Опа, а що це в нас за манери такі? А?
Це він виклав, щоб стіки юзнути.